Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі. Прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Гей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку.
Ти це зробиш? Така краса.
Ага.
Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все. А тепер я.
Yeah.
Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Ммм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм, як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки?
Давай, давай! Що?
What?
Це піца марафон, в ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го, ще, ще! Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку. Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво.
Hmm.
Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока.
Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами? Заховаю цукерки під гіпс, і ніхто не помітить. Ой, вона йде. Так, так, що тут в нас? Ховаєш цукерки? Зовсім ні. А якщо тут? Ага, так і знала. Ціла купа цукерок. Ти що, не бачила знак? Жодних цукерок у лікарні. Доведеться мені все це у тебе вилучити. Абсолютно все. А ну-ка віддай. І щоб я більше їх не бачила. Як же я без цукерок? Хвилинку, одну я встигла сховати. Клас! Які ж вони смачні. Ще хочу. О, ні, вони закінчились. Ідея. Зараз напишу друзям. Вони мені допоможуть. О, повідомлення від Кенді. Що? Вона залишилась без цукерок? Треба їй допомогти. Я візьму рюкзак і всі ці солодощі. Не можна залишати її в біді. Ну що, час в дорогу.
Let's go!
А ось і лікарня. Ану стояти? Ні-ні-ні. До лікарні не можна з цукерками. Ось знак. Ну й гаразд. Як же вони набридли. О, пацієнту. Вітаю. Як ваше маля? Звичайно, проходьте. А це ідея. Для початку зміню зовнішність. Мені йде рожевий. А тепер складу всі цукерки в рюкзак. Ось так. І тепер сховаю його під кофту. Здається, я скоро стану мамою. Вітаю! Можу я пройти? Ох, ви чекаєте на малюка? Ану, звісно, проходьте.
Ось я всередині.
What?
Чого? Яка дивна дівчина. А, Сьюзі, це ти? Я тебе не впізнала. Вітаю! А що з твоїм животом? Це рюкзак? А що всередині? Цукерки? Ура! Ти найкраща! Я хочу ем енд емс. Я їх обожнюю. Добрий день.
No.
Ні, жодної їжі. Ану віддай мені. Так то краще. А тепер можете пройти. Хто там далі? Що трапилося? Ми втрачаємо. Треба терміново до операційної. Бідолашна дівчинко, їй зовсім погано. Швидше, чого ж ви стоїте? Вперед! А що з тобою? О, ні, Сьюзі, що з тобою? Ой, фу, ти заразна? Розслабся, зі мною все добре. Привіт! Це маскування для цукерок. Бачили, скільки всього? Ну давайте, налітайте. Мармеладні ведмедики гарні. Жодних цукерок. Що робити з цими чіпсами? Ідея. Так, час маскування. Лікарський халат, рукава, комір і, звичайно ж, бейджик. Я готова. Доброго дня, колего. Я прийшла змінити тебе. Ура! Нарешті! Щасти тобі. Так-так, пока-пока. Бувай! Час мені. Ой, ти знак не бачиш? Жодних частувань. Правильно, віддай сюди. Це мені ще знадобиться. Доставка. Ой, медсестра. Та це я, чи не дізналась? Сьюзі, привіт, подруга. Що це у тебе? Ого, скільки цукерок! Клас! Обожнюю Твікс. Ану йди сюди. Ням-ням-ням, як це смачно. Завжди до твоїх послуг. Ой-ой. Ти чого? Ой. Ну, я вам зараз таке влаштую. Потримайте, будь ласка, мені час бігти. Куди зібралась? Ну, я й влаштую. Начебто відірвалась. Ой, вона тут. Ану стояти. Як же у мене болить голова. У вас там немає чогось від головного болю? Є. Треба терміново щось вигадати. Точно, ось ця цукерка підійде. Ось, будь ласка, новітні ліки. Беріть. Сподіваюсь, вона нічого не зрозуміє. Хм, смачна. Таблетки такими не повинні бути. Це цукерка. Ви не лікар. Я, мабуть, піду. Голова все ще болить. У нас точно все вийде.
Що? Ану стояти. Куди ти її везеш? Ви що, не бачите? Вона не може ходити. Ой, мені так шкода. Звісно, проїжджайте. Бідолашна дівчинка. Хвилинку, а це що таке? Це слід із цукерок. Ану стояти. Я так і знала. Ану геть звідси. І подружку свою не забудь. Зовсім знахабніли. Доброго дня, міс. Що це у вас за спиною? Та це ж чудова квітка. Вона ваша. Дозвольте поцілувати ручку. Ви чудові. Око не відірвати. Ой, збентежили. Я й не таке можу. Тим більше перед такою карколомною красунею. Ой, вирвалась. А мені час бігти. Доброго дня, пані. З вами чарівний містер Сьюзі. Привітик. Диви, що я принесла. Цілий капелюх цукерок? Круто! Люблю мармеладних ведмедиків. Скоріше б їх з'їсти. Які ж вони смачні. Сьюзі, ти просто геній. Візьму скітлз і руку манекена. І засиплю цукерки всередину. Супер! А тепер бандаж для перелому. Сховаю руку в рукав і вставлю цю. Ідеальний план. Ось так. Ха-ха. Ну що ж, вперед. Добрий день. У мене зламана рука. Ох, який жах. Хоча вона точно зламана? Ой-ой, вибачте, я не хотіла. Звісно, проходьте. Бачу, вам боляче. Сьюзі, ти зламала руку, бідна. А ось і ні. Дивись. Навіщо ти відірвала собі руку? Що? Вона не справжня? Цукерки? Ой, як же це круто! Ой-ой-ой, на мені людська рука. Здається, ми її налякали. Ну й гаразд.